Інфекція, яку не видно одразу. В Івано-Франківську від лептоспірозу помер молодий чоловік. Це захворювання, яке вражає нирки, печінку і може призвести до летального випадку. Як захиститися від недуги? Далі в сюжеті.
Перші симптоми лептоспірозу можна легко сплутати з ГРВІ чи застудою, але вже за кілька днів інфекція вражає життєво важливі органи, а пізнє звернення до лікаря може коштувати навіть життя.
Це є температура, це є біль, ломота в м'язах. Тобто вона не така, як при, просто при, при температурі, там, при простуді. Тобто це є дуже сильні виражені болі у литкових м'язах. Так, також це є пожовтіння, іктеричність склер, шкірних покривів. Також це може бути, якщо є геморагічна форма лептоспірозу, це може бути петехіальні висипи, тобто такі маленькі кров'янисті висипи по цілому тілу.
шість-десять днів – це так званий інкубаційний період, коли ці лептоспіри розмножуються в організмі. Людина почуває себе цілком здоровою, повністю здоровою. І потім оцей раптовий початок – температура, озноб і болі в литкових м'язах. Оце характерно для лептоспірозу.
Період між зараженням і появою перших ознак зазвичай минає непомітно, але далі хвороба прогресує дуже швидко.
Поражаються органи в більшості цієї мішені, до якраз цієї хвороби, це є нирки, серце, легені, ну і печінка, само собою, якщо це є жовтянично-геморагічна форма, то це там дуже сильні зрушення по роботі печінки.
Воно розвинулося, почалося, воно дуже швидко прогресує. Буквально на очах відмовляють нирки, печінка прогресує, порушується згортання крові, серце зазвичай уражено, як запалення серця, міокардит. От, і за кілька днів там вже немає сечі.
Тому при перших ознаках недуги медики радять звертатися до них за допомогою якнайшвидше.
Якщо вчасно, так, це летальність не така висока, але якщо без лікування, то летальність висока і то дуже. Тобто без, без вчасного надання допомоги летальність, ну, я в відсотках не скажу, але вона висока.
Один із летальних випадків нещодавно трапився у стінах обласного медзакладу. Від лептоспірозу помер двадцятивосьмирічний чоловік.
Це перший випадок смерті, де причиною смерті був лептоспіроз, як перша причина смерті. Було дуже пізне звертання, він практично до нас вже поступив в стані агонії. Він був вдома, нирки його не працювали, і вже коли стало дуже критично на це, він звернувся в медичний заклад.
Медики намагалися реанімувати пацієнта, проте було надто пізно.
Він пробув у нас сорок хвилин, і це фактично була вже зупинка серця, і ми Проводили реанімаційні заходи. Він поступив до нас, оскільки нирки не працювали, для того, щоб йому робити діаліз. Але вже, на жаль, поступив в такому дуже важкому, критичному стані.
Лептоспіроз – бактеріальна інфекція, збудник якої передається через воду, їжу або контакт зі шкірою чи слизовими. Часто причиною зараження стає саме купання у забруднених водоймах.
Найчастіше так, люди після того, особливо це є рибаки, це є молодь, яка купається у стоячих водоймах. Тобто це є дуже часта причина зараження лептоспір-, лептоспірою, тому що це є ідеальні умови для її розвитку. Друге, люди, які проживають по селах, які мають свої, ну, там, свої ділянки, де вирощують городину і тому подібне. Обов'язково миття всіх продуктів. То, що є можливість того, що ну, сеча того самого гризуна, вона попадає на, там, на різні овочі і тому подібне.
Переважно всі випадки, які були зареєстровані, це був фекально-оральний механізм. Тобто люди вживають контаміновані або воду, або продукти харчування в ротовій порожнині фізіологічно є мікротріщинки, і так відбувається всмоктування лептоспір в організм людини.
Медики наголошують на тому, щоб не купатися в неперевірених водоймах, дотримуватись гігієни і негайно звертатися до лікаря, коли з'явилася гарячка, м'язовий біль або жовтяниця.